Доброго часу з України. Мене звати Сергій, це мій блог "Кава та математика". Я вас вітаю. Сьогодні ми не будемо багато казати про обладнання, ми просто зваримо з вами лате мак'ято в максимально побутових, простих умовах, використовуючи найпростіше з моєї точки зору кавове обладнання, яке ви <clears throat> всі, багато хто з вас можуть мати у себе вдома. Два моментики, які я хочу тут виділити. Я не буду користуватися стімером побутової кавомашини, тому що я вважаю, що він збиває, не взбиває молоко в піну, а тупо його пузирить. Пузирить і інший нюанс в тому, що коли ви часто їм користуєтесь, а у вас один термоблок, ви постійно переходите в режим пар, вода, вода, пар, це 94, 120, 120, 94. Ваш термоблок при цьому має значно сильніший, швидший ізнос. Він пошкоджується, тріскається, нальот і так далі. Я пропоную таку цікаву альтернативу, як міксер, в моєму випадку Clatronics. Він працює на магнітній подушечці такій, яка збиває молоко. Вона не додає, як ви зрозуміли, води, пару, не додає якихось пузириків, автоматично зупиняє вспінювання молочка, коли температура досягає 65 градусів. Дуже зручне використання. Я вам покажу. Так, почнемо. З чого ми почнемо? Я пропоную прогріти трішечки чашку. Чашечка у нас висока. Як же її прогріти? Давайте візьмемо меншу чашку. Чудово. І цей окропчик ми перельємо в нашу чашечку, з якою ми будемо працювати, щоб вона собі грілася. Тим часом пропоную зважити трішечки кави. Я беру сьогодні все саме звичайне. От це просто мелена кава, яку ви можете купити в магазині. Я не пам'ятаю якого бренду, no name. Наберемо 8 грам, скажімо так, 7 класичне еспресо, ну, ми на еспресо ми наберемо 8. Так, 6,7. Бачите, о, рівно, рівно 8. Як так сталося? Чудово. Пересипаємо в наш ріжечок.
І хай воно тут в ріжечечку. Не повторюйте це вдома, це неправильна тактика дистриб'юції, але сьогодні ми робимо все дуже по-народному, по-простому. Так, молочко наше буде взбиватися якихось хвилиночки 2-3, тому я пропоную почати саме з молочка, щоб наша кава не втомилась, наше еспресо не просіло, очікуючи, поки молочко буде взбиватися. Поставимо молочко і натиснемо режим спінювання. Давайте я вам трішки ближче покажу, як це відбувається. Досить безшумно, досить прикольно. До речі, на цьому міксері є три режими, три кнопочки. Ви можете побачити зліва направо. Перше — це вспінювання по холодному, друге — це вспінювання по максимально гарячому, це режим для приготування какао. І третя кнопочка, якою ми користуємося, це вспінювання для лате мак'ято або капучино. Коли воно вспінює, але припиняє вспінювання при температурі приблизно 65 градусів, тобто не дуже гарячій температурі. Почекаємо трішки. Поки ми чекаємо, я роблю дистриб'юцію моїми улюбленими голочками, щоб підготувати краще нашу таблеточку до темпування. О, молочко якраз спінилось. Виливаємо нашу гарячу водичку, яка нагрівала нам чашечку, і одразу переливаємо пінку, щоб її не втратити. Ну це ж не пінка, це ж просто класика. І вам не потрібно бути мегабаристами, подивіться. Воно просто само виходить однорідне і таке прям пухке. Латте-арт, звісно, не зробиш цією піночкою, але нам не потрібен латте-арт. Так, темпуємо. З піночкою нічого не станеться. Вона може хвилинку-дві почекати. Це не кава. Ох, як я люблю темпувати. Ну, я вибачаю за цю техніку темпування цією штукою. У мене просто елементарно немає темперу на 51 мм. Я не став його купувати тільки для того, щоб тут все відпрацювати. Так, закручуємо наш ріжечок, гарненько закручуємо і готуємо каву.
Клас. Це та доза, яка подобається. І крема, до речі, получається непогано. Сьогодні в нас нічого не протікає. Все просто чітко. Стоп. Вау. Ви знаєте, я за деякий час спілкування з цією побутовою Делонгі, хоч як би я до неї не відносився, я реально навчився варити щось дуже схоже на еспресо. Подивіться. Ага. Це так піночка, да? Просто я сам в шоці. Ладно. Давайте робити з цього лате мак'ято. Ну, супер. Ось і все. Ніякого пару, ніякого стімеру, ніякого наддорогого, надскладного обладнання. Подивіться, що в нас вийшло. Чіткий трошаровий напій, вибачте. Пухкенька, пухнаста, рівномірна однорідна піночка. Зверху молочна рідка піночка знизу і шар кави. Всім гарної, смачної кави. Слухайте, аромат навіть такий стоїть.